Вітаю вас, друзі! Мене звати Колючка. І сьогодні я хочу вас познайомити зі своїми друзями. Тож слухайте. У кімнаті живуть, на підвіконні стоять, листячко зелене мають, людям кисень дарують. Так, це кімнатні рослини. А скажіть, ну, будь ласка, а чому їх називають кімнатні? Так, тому що вони знаходяться в будинку, в теплицях, тобто в невеличких кімнатах. А ви знаєте, чому нас, рослинок, так люблять? І ще нас називають зеленими помічниками. А чому, як ви гадаєте? Так, тому що ми очищаємо повітря від вуглекислого газу, знижуємо запиленість і підвищуємо вологість повітря. Домашні рослини наповнюють кімнати ароматом і підіймають настрій, як своїми пахощами, так і виглядом, доповнюючи затишку атмосферу будинку. А хто скаже, де нам, кімнатним рослинам, дуже подобається знаходитися в кімнаті? Так, біля віконечка. А як називається наш улюблений куточок? Так, куточком живої природи. Друзі, а щоб ми, рослинки, були гарними, що потрібно робити? Так, доглядати за нами. А як це потрібно робити? Поливати водою та мити водою квіти. Правильно. А якою ж водою треба нас мити? Кімнатною теплою водою. Молодці. Дітлахи, тут на сусіднє віконечко привезли дуже багато різних кімнатних квітів. Давайте подивимось на них. Ось подивіться, що це за квіточка? Так, це герань, але тут їх декілька, як ми скажемо? Багато гераней. А якщо фікус один, то багато фікусів. Правильно. А що це у нас за красуня? Так, це фіалка, але їх теж декілька. Багато чого? Фіалок. Також привезли яку кімнатну рослину? Так, алоє. Але знову ж таки декілька горщиків. Тож багато горщиків чого?
Алоє. Ось на вікні красується орхідея. А багато горщиків орхідей. А ось і пальма прибула, але не одна. Багато пальм. Добре, молодці. А квітів дійсно багато, що їх всіх не перерахувати. До речі, давайте з вами вивчимо лічилку. Прослухайте. Раз — розквітає фіалка. Два — поруч гібіскус. Три — кактус колючий. Чотири — і зелений фікус. П'ять — пальма листочком мені підморгнула. Шість, а орхідея красиво зітхнула. Раз, два і знову три. А кого ж виберемо ми? Чудово! Давайте ще раз повторимо. Раз — розквітає фіалка. Два — поруч гібіскус. Три — кактус колючий. Чотири — і зелений фікус. П'ять — пальма листочком мені підморгнула. Шість, а орхідея красиво зітхнула. Раз, два і знову три. А кого ж виберемо ми? Яка ж тільки гарна лічилочка. Дякую, друзі, що були зі мною. Але мені час йти знайомитися з новими друзями. Тож бувайте!